Як вам моя картопля? Ну, зараз не про нього. Усім доброго ранку. Ми з України. Вчора був у нас четвер, сьогодні п'ятниця. Значить, в кінці вчорашнього дня, десь у другій половині, ближче до вечора, <clears throat> пішли негаразди. Лежав я собі, лежав на дивані і понесли мене чорти пройтися. Пройшовся, вийшов я сюди, чую, там хтось он в тому районі на вулиці буркає, заводить свого скутера, не може завести. Я підійшов вон туди. Звідси подивився, подивився, як він там мучиться. Вон там він заводив його. І побачив, я його бачив, але щось звернув увагу на цей такий у мене тут стовбур стояв акаційовий. Думаю, а чому би його не зрізати, що він має гнити? А в садку там у мене ще один пеньок такий здоровенний був. І в цьому стовбурі, і в тому стовбурі були забиті куски труби. Ну, труби то я знав. Відси я витягнув її. Оце, це не труба, це кругляк. А в тому там труба була. Ну, тут, можна сказати, і почалися негаразди, про які я покажу окремим роликом, ну це буде трішки пізніше. Я його все там познімав, але вже не було часу монтувати. А сьогодні зараз хлопці там мають робити, щіпляти того Т-150, з'єднувати. Та й зараз підемо, зараз я з'їжджу на базар, а потім підемо познімаємо. А так як у нас передають дощі, то я той ролик вам покажу, може завтра, може післязавтра. Он той скутер, так вони його і не завели. А в общем закінчилось тим, що я кінчив цеп.
А вони кінчили мені дрель. Отак. Ну, про це я вам розповім у тих роликах. Кінчили повністю дрель. Так, ну що ж, зараз ми змотаємося на базар, а потім підійдемо до наших хліборобів. А про ці пригоди я покажу вам трішки пізніше, окремими роликами. Там, мабуть, за два ролики буде. Назнімав я багато. Так, колеса. Колеса цілі. Да? Ну да. То, цілі. О, стоїть у нас стрілка на бензин. А так, зараз вмикаємо запалення, і вона має побігти до гори. Я вчора влив бензин, а запалення ще не включав. Ну ладно. Заводимо. Заводимо, гріємо і змотаємося на базар. Потім сходимо до хлопців. Побачимо. Я думаю, що там буде що познімати. Якщо буде, то буде цей ролик уже що у хлопців. А той ми покажемо. Там він на годину. Ну, ми на дві частини його розділимо. І покажемо вже другим разом, коли дощі будуть. Знімати не будемо нічого, та й тоді покажемо. От так. Пока так. Вимкнемося вже, як будемо йти до хлопців. Блін, це мотопед, це мені як чарак на одному місці тут стоїть. Треба його перетягнути туди буде. Ладно, прийдемо від хлопців, перетягнемо. З цими базарними вже я, може, і проворонив, як вони трактора складали. Поки вирадися, то-то, то сьо, то сьо, то-то. Мать його з ним.
Тільки що там на алейці йшов. Я йду в зимній куртці, в шапці, а якась дівчинина пішла. Якісь кофточки з голими руками. Аж сказитися треба. Ні хрена не бережуть здоров'я. Замолоду. Ми колись теж такі були розумні. Ладно, вімкнемося на базі. Так, тиша. Трактор як вчора стояв, так і стоїть. Значить, вони ще не щіплювали. Ну а куди ж вони будуть щіплювати? Вони чекали знімальну групу. Як же ж це працювати не на. А ці не чекають. Ці вже коробку поставили. Добрий ранок вам.
Добрий.
О, оце молодці, вже поставили. А де? Нема моїх хлопців чи що? Є? Вже й поставили, молодці. Ну, вони твою приблудою тою, що крутити ставлять. Ага, значить, ми встигли. Куди встигли? Може, вони вже відмінили? І таке може бути. І таке може бути, що вони не будуть сьогодні його щіплювати. Я даром спішив. Ну нічого, зараз знаємо. Зараз знаємо. Щось там кричать. Добрий день. Значить так, знімальна група в повному составі на місці. Можете починати. Ліпити.
Контенту нема, бо роботи не буде.
Сьогодні не буде? Ну і чого я спішив так? А що вже знов пішло не так? Все, вже й завели. Газона.
Щось задер його. Може, кардани вроді вчепили. Найдемо, побачимо. Кажуть, що сьогодні вони його не будуть щіплювати. Щось у них там друге. Хоча не факт, можуть ще й щіплювати. А, це Олег масло хоче позаливати. Все, газон на ходу. Випробування вони вчора зробили. Так що вони сьогодні по ходу нікуди їхати не будуть. От свариться. Ладно, іду я ще раз спитаю їх, будуть вони робити, не будуть. Піду додому. Думав, познімаю, як вони будуть газюри давати, а вони ще вчора давали. Вони ще вчора давали газюри.
Я почав їхати. Вчора він мене ой, не вчора, позавчора він мене обігнав.
А, я бачив, як він їхав.
Лопаний. Бачиш,
Ну, воно мало десь поїхати вже кудись.
бачиш, полопане.
Воно ним так трасло, що мало десь кудись в город якийсь урвати.
Тик. Він мене обігнав. Я подивився, дзвоню до нього, кажу, чуєш?
Хотіли бачити Колю, да? Он він поніс донкрата, як воду від криниці. А в другу руку набрав железяча, щоб не було перевесу.
Все-таки вони рішили. Зараз будуть склеювати. Ну, прямо треба було підгонити, не хотять і все, ну. Да.
І що ти робити? Тра-та-та?
А що ж? А що ж?
Будемо виставляти тут.
Типа да.
І так завжди, на самому цікавому і покидають. Ладно, прийдемо пізніше. Зараз в них з'явилася зовсім інша робота.
Чекай, бо не можу. На самому цікавому і скільки ви десь часа? Часа 4, напевно, да, вам треба. Ну, з обіду десь аж. Якщо ще будете. Добре, поки так, поки все. До обіду вони точно не будуть його чіпляти, мабуть, ще й з обіду не будуть. Ну, пізніше ми ще довідаємося. А зараз, щоб я тут даром не тратив час, піду змонтую вчорашні ролики. От так. А дощ прямо висить у повітрі. Відчувається, що він має піти. От холера, не хватило нам, не вистачило нам з півгодинки. Поступив дзвінок, в них екстрена, екстрена, як це? Одним словом, все прекратилося. Ой, ну що ж, йдемо заберемо нафіг того мотопеда в сторону, він мені там як черак на одному місці. Сьогодні його не будуть ніхто робити, бо сьогодні той мотопедіст, його немає, він зайнятий. А мені він там мішає. Зараз я його відтягну, поставлю туди і накрию. Ще й дощ може піти. От так, такий у нас сьогодні буде роличок.
Так, забираємо нафіг цього мотопеда. Ой, а воно тяжке, зараза. А воно тяжеле. Що ти говориш? Я його зараз за ручку прив'яжу до цієї херні. Щоб він не впав. О, тепер точно не впав. Отак. Отак. Все. Тепер не впаде. Криємо його. Нехай.
Значить так, іду я монтувати ролики, там у мене зібралися. А потім буду виправляти цю фігню. Його посадити туди на місце, у цю пластину, і він не буде терти. Це ті спеціалісти хотіли зробити гайковерта. Ну добре, на цьому будемо цей ролик завершувати. Я буду це знімати, але воно вже вийде після тих двох, що в мене є. З обіду я ще підійду до них туди, може, вони вже будуть вільні і все ж таки зберуть того Т-150. А може і ні. Ну це буде після обіду. А поки на цей ролик буде все. І як завжди, всім добра і миру. І всі будьте здорові. До зустрічі!